Кроликів тільки з лука, да? Це як йобані ті.
О, гриби, гриби, то, що мені надо.
Я в шоці.
Це страва. Будьте обережні. Тут от є от такі от штуки, які треба перепригувати. Не спішіть. Смотріть по сторонам, нічого не ламайте, поки не попередите інших, бо іначе ти там будеш матюкатися.
Та раді Бога, ліпше, ніж насікомі.
А.
<laughs> Той, хто казав, треба обережно.
А вас інколи.
Зробив.
Єбать, скольта гаті. Хуя собі.
Толік.
Що серп ще якась біліберда там, да?
Серпи ніж, на жаль. Не молот.
Не можу.
А, ну оце холодно. Ну, коротше, я ламаю, там буду сподіватися, що за одну зламку нас не поб'ють. Але якщо що, готуйте кистянки.
Єбать! Я аж скрикнув, блядь, ідіот. Ой, блядь, Саш, молодець.
А ти даже впав вниз?
Сука.
Та що, я вдарив по тому, воно само зламало.
Молодець.